Вітаємо в ефірі. Програма «Щасливі призи». Ведучий Leonid gapeev. І зараз ми зробимо короткий огляд наших призів. В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» я є автором ідеї цього фестивалю і координатором-волонтером на громадських засадах. Після того, як офіційна частина фестивалю завершен-, завершилася і наші учасники отримали чимало дипломів, спеціальних відзнак, наприклад, за активне втілення у життя ідеї щастя у творчості і інших спеціальних відзнак. Багато серед дітей та батьків зацікавилися, і ми створили таку спеціальну рубрику «Естафета творчості». І в цій рубриці наші діти, багато серед них є учасниками позашкільних гуртків «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять. Вони створювали свої сюжети і за можливості, коли є такі ресурси, в даний момент вони є, ми з радістю це можемо показати, автори сюжетів також отримали свої призи. Ну, хоча вже без дипломів, але то вже не так важливо. Отож, покажемо. Пікардійська терція. Етюди. Насправді дуже такий цікавий сюжет. А ще ось така листівка з автографами від музикантів цього чудового колективу. Цей приз отримує наш активний читач і учасник прес-клубів. Це п'ятикласник з Люботинської школи. Це Єгор Безрук. Отож, нещодавно я так випадково дізнався, у Єгора відбувся день народження, таке співпадіння, але приємне співпадіння. От, і оцей приз вручається Єгору. Йдемо далі. Літературний конкурс «Ми за тверезе життя». Знаєте, в будь-які часи треба думати про здоровий спосіб життя, про тверезість, щоб зняття стресу не відбувалося в такий нездоровий токсичний спосіб, як алкогольна залежність, і не тільки. І саме тому свого часу було проведено такий конкурс. Ми дякуємо е, за цю книжечку громадській організації «Твереза Україна», яка видала її. Традиційно ми звикли, що будь-які конкурси відбуваються визначенням переможців з першого по третє місця, якби така традиційна вже склалася в нас думка, така схема, технологія. А насправді є більш такий творчий підхід, більш такий далекоглядний. І от організатори конкурсу, вони видали книжку кращих творів. І немає значення, яке місце посів той чи інший автор різного шкільного віку. Усі кращі твори, вони тут зібрані. До речі, тут є також і наші гуртківці, але то не головне, бо Україна єдина родина, і ми до нашої великої творчої родини залучаємо постійно нових потенційних авторів, учасників. Тому я думаю, що для Єгора буде цікаво почитати, досліджувати. Отож, дякуємо організації «Твереза Україна». І я ще один момент забув сказати. Ми хочемо подякувати цьому вокальному колективу «Пікардійська терція», що я вам зараз показував. Отакі класні автографи. Ми поспілкувалися з головним менеджером паном Романом, і така його класна думка мені запам'яталася, я зараз майже процитую. Я кажу, що ну, якщо можна, подаруйте дітям Харківщини, учасникам фестивалю от такі музичні призи. Я розумію, що зараз усім нам важко. І у відповідь він почув: добре, я поспілкуюсь з музикантами, зробимо автографи. І ключова фраза, бо треба жити далі. От цитата, що <laughs> не потребує зайвих коментарів. Ми дуже дякуємо за е, таке класне, мудре розуміння. Дякуємо Пікардійській терції, пану Роману. От. І показуємо вам. Ми робили музичні інтерпретації, от, і Данило Пальчук, однокласник, однокласник Єгора, він створив малюнок під назвою «Музичний трамвай». Але я думаю, що хлопці разом вони дружать і вони мешкають в одному місті, і вони зможуть разом послухати оцей класний музичний контент. Тут дійсно такі мелодії щастя. Окреме відео ви на YouTube-каналі можете побачити. До речі, підписуйтеся на наш YouTube-канал Leonid Gapeev «Щастя в творчості», тому що у будь-які складні часи насправді треба думати не лише про проблеми і як їх вирішувати, а ще думати про культуру, духовність, тому що саме незламність духу в естафеті творчості. Ми проводили такий відкритий прес-клуб, який дуже багато переглядів на Ютубі набрало. І насправді це дуже важливо. От саме в такий спосіб ми намагаємося оцю естафету творчості і незламність духу нашу підтримувати.
Покажу ще одну книжечку. Ми за тверезе життя, ви її зараз бачили. Це передається не тільки дітям, але й дорослим нашим глядачам, читачам. Світлана Олександрівна Кухтіна, вона є вчителькою, зарубіжну літературу викладає, також вона є головою методоб'єднання місцевого. І знаєте, от є такі люди-фахівці, які душею вболівають за розвиток своєї улюбленої справи. І не тільки це, вона дуже активно вболіває за те, щоб діти активно розвивалися в різних сферах творчості. Ми дуже дякуємо вам, Світлана Олександрівна, це дійсно дуже сьогодні важливо, щоб діти не лише виконували успішно свої шкільні програми, шкільні завдання, отримували класні оцінки, але якщо, а якщо молода людина, починаючи з молодших класів, у п'ятому і далі, може створити класний сюжет на основі того, що вона вже якби здавала цю тему з якихось шкільних предметів, але вона може зробити творче переосмислення і популяризувати, наприклад, це в позашкільній освіті і не тільки. Ну, це насправді заслуговує на таку всебічну громадську підтримку. Як приклад, Данило Пальчук, він створив спочатку для шкільної програми слайди створив, такі цікаві, але, ну, чесно сказати, мало хто знав про цей сюжет, окрім тих, хто перебуває в шкільній освіті. І ми створили відеосюжет, окрему програму на тему життя і творчості Ліни Костенко. І навіть створили такий символічний заголовок, таку назву, що треба жити кожним днем. Розумієте? Окремий сюжет є на Ютубі, ви знайдете, подивитеся. От, і саме тому, саме за таку активну підтримку всебічного творчого розвитку в різних сферах, я думаю, що пані Світлана всіляко заслуговує на громадську підтримку, і від імені Міжнародного фестивалю «Щастя творчості» хочемо подарувати от Світлані Олександрівні таку книжку для її творчої роботи з дітьми, тому що вона дуже творчо до цього ставиться, і ми проводили з нею вже прес-клуби спільно з нашими гуртківцями та її дев'ятикласниками. Насправді це класно, суперово, і треба дітей далі розвивати. От, отже, передається у подарунок. А ще медіапсихологія – основи рефлексивного підходу. Також Світлані Олександрівні передається для творчої, педагогічної, методичної роботи, тому що е, ми дякуємо Любові Антонівні Найдьоновій, авторці, яка безпосередньо подарувала на наше прохання таку книжку-посібник. Відкрив маленький секрет, я вже дивився тут деякі розділи, не буду говорити який, але є вже такий один розділ, де йдеться про американських підлітків, молодь, яка, на жаль, має таку, має таку негативну залежність. Водночас, коли люди молоді дивляться телевізор, як сьогодні говорять, сидять перед ящиком, і водночас споживають різну не дуже корисну їжу. Не українські борщі, не екологічно чисту якусь приготовлену власноруч, а типу фастфудів. Отаке швидкоруч приготоване. І від цього починаються проблеми такої і психологічної залежності, і е, розлади кишково-шлункової системи, е, зайва вага набирається, от такий нездоровий спосіб життя. І там психологічні певні такі спрацьовують види залежності, коли людина вже сидить перед телевізором, то вона водночас не може просто так сидіти і дивитися, вона має щось споживати, щось жувати. І от професійно аналітики, експерти досліджують цю тему. Це також сфера медіавпливу. Це одна, один із прикладів, я знайшов такий, знаєте, щоб показати от із реалій сучасного життя. Звичайно, є й більш такі глибокі теми. Це маленький приклад. Отож, тут багато таких класних, цікавих, актуальних прикладів, досліджень. Я не сумніваюся, що для пані Світлани це буде в нагоді, для її старшокласників і всіх школярів, в кого вона викладала і зараз викладає, розвивати цю тему медійної грамотності. Тож дякуємо авторці Любові Найдьоновій за такий подарунок для педагогів та молоді Харківщини. Розповіді про героїв фронту і тилу. Бачите ви цю книжечку, дякуємо видавництву «Мамине сонечко». Також передається для Світлани Олександрівни Кухтіної для такої роботи з дітьми, тому що насправді сьогодні, коли відбувається освіта онлайн, то практика вже так показує, я сам як педагог про це можу не з підручників, а з реального життя казати, що дійсно педагоги не завжди забезпечені такими методичними ресурсами, матеріалами, по яких можна цікаві заняття, цікаві сюжети створювати прямо під час ефірів онлайн. І от ця книжечка якраз є таким прикладом, що можна створювати такі класні сюжети. Ми, наприклад, на наших заняттях Чомусь саме ця історія запала. Я не кажу, що пропоную тільки цю історію, багато інших є цікавих, але от з нашого досвіду, то чомусь про повернення моркви всі діти з великим заохоченням читали, досліджували, коментували про цю кішку легендарну, яка добрі справи робить для цивільних і військових в ці нелегкі часи. От. Але дуже багато тут класних історій, отож бажаємо класних творчих досліджень під час освіти. Ну і завершимо сюжет цього відеоогляду от такою підбіркою. Це журнал «Джміль». Також подаровано дітям Харківщини в рамках рубрики «Естафета творчості». Дякуємо редакції, дякуємо меценатам за таку підтримку. Зараз не буду показувати докладно, тому що в окремому сюжеті є окремий відеогляд, саме присвячений журналу «Джміль». Скажу тільки одне, головне. Підкорюємо вершини – це тема номеру номер чотири. Люботинські школярі вже отримували і ще отримують такий класний подарунок. І «Підкорюємо вершини» – це дуже символічна назва, тому що у нас залишається для системи освіти, а це стосується всіх учасників освітнього процесу, і дітей, і батьків, і вчителів, бо всі ми є учасниками. Треба ще подолати всього лише два місяці цього річного марафону. Квітень і травень. І буде завершення четвертої чверті навчального року. Отож, маємо трошечки зібратися, зосередитися, щоб успішно освоїти залишки освітньої програми і скласти свої іспити, заліки, тести і все, що необхідно. От. Тому тема номеру «Підкоримо вершини», вона дуже актуальна. Ну і «Джміль» – це дослідження, живопис, музика і література. От це така концепція журналу, тому ми дуже раді, що діти Харківщини, вони зможуть це активно читати, вивчати, досліджувати. Ну і, звичайно, за участі дорослих учасників освітнього процесу, вчителів і батьків, діти зможуть усе це класно втілювати у життя. Отож, наш відеогляд на цьому завершуємо. Дивіться наш YouTube канал Leonid Gapeev «Щастя в творчості». Підписуйтеся. Буде багато цікавого, вже є багато цікавих сюжетів. Дякуємо за увагу.